Претерпілий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас, ім'я Отця і Сина Святого Духа. восьмого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, вівторок, з Івано-Франківська. Просимо Тебе, Боже, за всі наміри святі, що просить Тебе пречиста Божа Мати, і ми, люди Твої, у ці страсні дні силою Хреста Кобзаря зупини всякі підступи зла силами інших хрестів Твоїх, чудо ікон Божих, святого причастя, святої води. Просим Тебе, Христе Боже, явно славно, скоріше Україну на поміч нам, нашим козакам, прийди. А Ти, пречиста Божа Мати, доповни наші моління за України і світу Божого спасіння, і Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, но від бід избавляй нас, єдиночистая і благословенна, Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас і всіх людей своїх у ці страсні дні скоріше. Батько наш Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройця Свята, Боже наш, слава Тобі, хай буде все більше у ці дні за те, що зменшує страсті наші, нашого народу, що прийдеш і переможеш всяке зло. Просим Тебе за добру погоду, за наших воїнів, козаків, фронтовиків, за ранених, полонених, несправедливо ув'язнених, хворих, немічних, подорожуючих в Україні і в діаспорі, а окремо в Ізраїлі щодо Марії, Юстини та інших людей Твоїх благодаті потребуючих, змилуйся над нами за молитвами всіх святих і ангелів та архангелів Твоїх. Ім'я Отця і Сина Святого Духа, віднині, повсякчас, віки вічні, все більше. Амінь.